Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався на рибалочку для того, щоб потестувати одну паличку, дуже цікаво. А саме це паличка від Golden Catch, топова їхня палка Endorfin. Зараз буду більш подробно розказувати про паличку. Посилання, кому цікаво, залишу під відео на Golden Catch, в них дуже цікаві палички. А зараз будемо дивитися, що це в мене за моделька, як вона буде працювати. Це в мене ендорфінчик, два двадцять чотири довжина, тест до десяти грамчиків. Вага цієї палки вісімдесят дев'ять грам. Кольця Torzite. Будемо пробувати, що вона може, як вона кидає. Вершинка Solid. Зараз пробуємо з трьох грам. три грама, в принципі, летить непогано. Котушка Shimano Vanquish, шнур нуль три. І будемо дивитися, як вона з троєчкою працює. Ну, в принципі, палка важка, якщо так її взяти в перший раз в руки, але оснастив катушкою, досить така м'ягенька. Будемо дивитися, що по чуйці, як вона справляється з рибкою, якщо рибка, звичайно, буде. Ну, з трьома грамами досить комфортно. Кидає непогано, по вершинці все видно. три грама взагалі без проблем показує, без проблем підриває. По чутливості теж досить таки непогано, вклеєчка працює. Цікаво, цікаво так. Більшу вагу, можливо, потім покидаю, менше немає, я думаю, смислу. три грамчика поки. А ну, о, ви що, шикарно. Кидає просто шикардосно. два двадцять чотири довжини, в принципі, вистачає. Тепер цікаво отримати покльовочку, подивитися, як вона буде з окунцем справлятися. Ну, поки що мені подобається. Все-таки це топовий інструмент від Golden Catch. Є пару модельок, у мене до десяти грам, є ще ендорфінчик до чотирьох і також є ендорфінчик до дванадцяти грам. У мене таке щось середнє між цим. І, в принципі, мені досить таки подобається. Жорсткий сам по собі бланк, солідова вклієчка. В принципі, маленькими вагами можна ловити і поверху тесту, я думаю, так само. сорок Т карбон тут, значить, має бути досить потужна палка в плані ламучості і в плані чутливості теж має бути тут все круто. Ну, трошки половимо, будемо бачити, що вона себе представляє.
Здійнявся сильний вітер, перейшов з трьох на п'ять грам. Замість танти поставив наноміну. Але щось воно не хоче риба клювати нормально. Але дві клювання з дальничка я вже побачив на п'ятерочці. Окунь досить такий дрібненький, але з п'ятьма грамами ось палка працює просто шикарно. Дуже здивувала чутливість саме на якихось кочках, зацепчиках, як воно відстукує. І також на клювання окунчика. Навіть через такий досить сильний вітер, в принципі, гарно відчутно ці шкрябання. Але поки що рибу зловити все ж таки я не можу. Не хоче вона тут брати. Цікава, цікава удочка. Саме таке одне не дуже м'яке вудлище, таке одне жорстких. Вітер ловити просто задоволення, нічого тобі не видувається. Ще й лайтик. Можна на три, на п'ять грам спокійно ловити. Я навіть думаю, що і на два можна, і на півтора. Просто такий вітер, як зараз, я думаю, нічого з цього не вийде доброго. Але три-п'ять взагалі мені заходить зараз. Досить цікаві проводочки вдається робити. Стройна гарна паличка на трозайтиках. Ручка, правда, здоровенна. Сюди б чуть-чуть меншу ручку, щоб зменшити ще чуть-чуть ваги. Я думаю, взагалі б шикарно було. Ручка трішки завелика. А так, зручна, класна палка, щоб за рибку зловити. Геометрія бланка, в принципі, мені подобається. Пару кунців я вже протягнув. Робота вершинки теж, що на три чи на п'ять грам. Досить така класна. По закиду, по закиду, до речі, досить таки непогано кидає. Я здивований, якщо чесно, тому що закид досить таки шикарний. Навіть проти вітру кидав. Кидає палка досить і досить непогано на рівні. два двадцять чотири довжини, в принципі. Її можна порівняти, саме ближче, що в мене є, це Ксеста Т З на сімдесят два. Але Ксеста має два вісімнадцять і вона теж до десяти грам. О, дивіться, бачите, клювання було, от як працює бланк. В принципі, непогано. Включається в роботку. Невеличкий окунь. Клас. Але Ксеста буде м'якше. Ця вудка буде чуть-чуть жорстче, Ксеста буде м'якшенька. Ну, в принципі, таких окунів можна ловити. Вона гарненько включається в роботу.
Чутливість навіть з такої відстані шикарна. Все почувствував, зловив. Чіткий ударчик. Клас. Всік одразу. Опа, бачите, знову була покльовочка. Десь там, може, знайшов якогось <laughs> два-три активних окунчика знайшов. З дальничка на п'яти грамах. Ну, класно, мені сподобалося цей. О, бачите, знов була покльовочка. Окунці десь там стоять. Плюс-мінус. Але досить дрібний і неактивний, його засікти важко. Ну, поки що так. Дуже і дуже цікаво в роботі. При виважуванні теж включилася не вся вудка на такому окуні. В основному це солід і ще там чуть-чуть бланку. Але запас потужності, я думаю, тут досить такий буде солідний. На щучку якусь брати цю палку буде саме те. Ну, не дуже крупну, звичайно, щучку, але більше окуня до десяти грам. Класно, до дванадцяти не ловив, до чотирьох теж. Але ця досить і досить така цікава. Цікавий інструмент, в принципі, з хорошою чуйкою, з хорошим закидом. Досить збалансована паличка. Будемо щось далі пробувати. Що ж, трохи я походив, покидав. Декілька клювань окуня було. Одненького зловив, декілька сходів. Що можна сказати? Паличка Endorfin сімдесят чотири на трьох, на п'яти і на семи грамах веде себе досить і досить класно. Е, зараз дуже сильний вітер, хоч і в спину, деколи боковий. Навіть з трьома грамами справляється чудово. два грама менше я не ставив, немає куди, а от три, п'ять, сім класно. Е, навіть такий вітер досить така непогана чутливість, все чути, класно, не видувається. Солідова вершинка, в принципі, підриває навіть сім грам без якихось проблем. Якщо рівняти з моєю ексестою ТЗ-шною сімдесят двойкою, він буде більш жорсткий, ексеста буде м'якша трохи. Кидає він прекрасно, досить таки далеко. Клювання невеличкого окуня відчувається дуже і дуже класно, тобто чуйка в нього на рівні. І дуже, дуже, що, що сподобалося в ньому, це його закид. Ну, блін, закидує він просто шикардосно. Лайтова паличка, цікаво, що там буде до дванадцяти грам, що буде до чотирьох. Ну, ця сімдесят четверта до десяти.
Просто шикарна палка. Не знаю, ну не, не очікував я такого. До того з Golden Catch в мене були Vertice, Flick дешеві. Там таких емоцій, звісно, вже немає. І колись давно пробував ловити на Атрезо до шістнадцяти. Класна жорстка палка, але це було вже дуже давно, я вже не пам'ятаю, що там і як. А так Golden Catch реально робить речі, ще цікавий флік. Е, цей мормишинговий легенький попробувати. Можливо, на каналі скоро з'явиться і він. Підписуйтесь, дивіться за каналом, переходьте на Golden Catch, є дуже багато прикольних штук в них, приманочки, флюри, палки. Ще до них якось доберуся, потестую, поки що не добрався. А я буду продовжувати рибалку, щось пробувати ловити. Зараз ось дуже сильний вітер і такі стрій палички, в принципі, дозволяє досить таки комфортно ловити. Вона не крепко видувається. І ось по рельєфчику трошки простукав. В принципі, відчувається все, що робиться на дні. Досить таки комфортно. Декілька клювань окунця було. При дузі, сильний вітер, в принципі, теж непогано відчувається. Маленьку вагу я не ставив, менше трьох грам. Попробував, покидав п'ять та сім грам. Для цієї водойми це дуже велика вага, в принципі, та як тут і мілко, але на дальнічку є трішки глибини і, в принципі, спінінг справляється з п'ятеркою, кидає він її шикарно. З підривами теж все класно працює, сім грам також, без особих там проблем він кидає. В принципі, але комфортно ловити саме тут це три грама. І спін, в принципі, показує дуже класно. З тантою на трьох грамах по дальності закиду взагалі досить шикарно тримає. І от ось в чому прикол, що баланс. Береш палку без котушки, вона важка, і дивишся на характеристики, реально вісімдесят дев'ять грам це досить таки багато, хоч і на торзайтах. Поставив котушечку, в принципі, проблем взагалі немає абсолютно ніяких. Балансується, досить легенький лайт. Класний патичок, цікавий такий. Ну, тепер залишилось зловити тільки рибку. Клювання були, декілька окунчиків протягнув. На жаль, не витягнув, дуже мілкий, певно, був. Але цікаво. О! О, бачите, <laughs> стрій палки на зацепі. Ну, це капець. Ну, гнеться, гнеться.
Все, друзі, перший вихід я закінчив. Сьогодні холодно стає, дощ починається. Трішки половив, трішки поняв палку. Ще, можливо, буде час, ще вийду і протестую на більш якійсь іншій водоймі, щоб було більше риби. Сьогодні клювань вистачало, риби мало, але ендорфінчик досить таки сподобався. Класна паличка. От товариш ловить зараз імпульсом, буде цікавіше імпульса, наприклад, до десяти грам. Імпульс набагато м'якший, ендорфінчик жорсткий, класний. І все. На цьому бувайте, ще побачимося.